10 років роблять людей щасливішими. Свій ювілей відзначила студія «Пілатес Львів». З нагоди такого свята влаштували масове заняття, розіграш призів та частування. Тут були як вже досвідчені спортсмени, так і новачки.
Я в пілатесі недавно, я взагалі попала в пілатес, я прийшла на навчання. <laughs> І так оказалося, що у них 10 років, я навчаюсь, а мій чоловік веде подію. Так що <laughs> я задоволена дуже.
Пілатес для мене взагалі новий вид спорту. Я раніше ходила на йогу, але хотіла щось такого більш релаксового, але з концентрацією. Тому відкрила для себе пілатес і побачила оголошення, що відбувається подія, що нова студія. Ну, не нова взагалі, але вирішила подивитися і от якраз прийшла на тренування. Мені дуже сподобалось, думаю, доєднаюся до цієї студії.
З цієї студії, можна сказати, почалася популяризація цього виду тренувань у Львові та навіть у всій країні.
10 років тому я була майже одна. І коли я всіх заохочувала займатися пілатесом, коли я заохочувала тренерів здобувати нову кваліфікацію, всі ставились так дуже недовірливо. Я їм казала, що студії пілатесу будуть на кожному кроці, як аптеки. І що сьогодні? У Львові десятки студій. Вже наші випускники, бо в нас є школа підготовки тренерів, вони вже відкривають свої студії і стоять в чергу за нашими новими випускниками. І Львів, у нас же багато з вами регалій, да? Центр культури молодіжний, в нас ще додається скоро регалія центру пілатесу.
Випускники школи пілатесу продовжують свою справу не тільки в Україні, але й нерідко за кордоном, демонструючи свою майстерність та безцінний досвід, здобутий тут.
Вона мене запросила в свою студію подивитися, що таке пілатес, і я випускниця цієї школи. Також закінчила я реформер, але так як я проживаю за кордоном, звичайно, я цей досвід перейняла і почала впроваджувати в Україні Греція. Я там почала також займатися пілатесом, маю свою групу маленьку. І дякуючи студії Львів, студії Пілатес Тані, вона мені змінила життя.
Цей комплекс фізичних вправ винайдений на початку ХХ століття німецьким і американським тренером Йозефом Пілатесом. Система є поєднанням йоги, навіть балету та ізометричних вправ.
Це підхід до тіла за допомогою розуму. Тобто він проголосив, що ти можеш своїм тілом керувати за допомогою свого розуму, жити без обмежень. І його відомий вислів, що гарна фізична форма – то перша умова щастя. І от наша студія, яку ми створили 10 років тому, для мене це була взагалі ідея створити простір щастя. І дійсно ви побачили, які люди виходять після тренування всі щасливі.
Таким чином, пілатес сприяє зміцненню м'язів спини, преса та таза, фіксує нормальне положення тіла, його гнучкість, знижує рівень стресу та поліпшує загальний стан здоров'я.
Займаюсь пілатесом вже більше півроку, більше як півроку. Раніше ходив на масажі, але вирішив, що типу масаж — це якби пасивне більше розслаблення для спини, а пілатес він ти принаймні типу виконуєш якісь справи, типу напружуєш м'язи, і ефект для спини такий же, тому що спина розслаблюється і якби простіше далі проводити цей тиждень робочий, бо в мене сидячий спосіб життя.
Мені буде виповнюватися всі 75 років в листопаді. Я ходжу на пілатес 8 років. 3 рази на тиждень. До того я теж займалася, але займалася силовими, бігом. Але то, що дав пілатес, бо пілатес привів мене, я прийшла за здоров'ям до пілатесу. Пілатесом треба займатися після 47.
Тож усі бажаючі, які планують зміцнити своє здоров'я та тіло і спробувати щось нове, можуть звернутися безпосередньо у студію «Пілатес Львів», яка розташована на вулиці Бориса Романицького, 24А.